Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids і з вами YEVA. Я відкриваю сьогодні I Love яєчню. Будемо це відкривати. У нас є також кольори. Хто голосує за ось такий, і такий, і такий, і такий, той ставить і лайк, і підписується. За рожевий лайк, а за чорний підписочка. Відкриваємо. Супер. Спочатку дивимось ось цей папірчик і колір. І в нас тут ось цей, хто поклав лайк і зразу ж підписався, той і виграв. Молодці. У нас тут є ось такий сквішик. Жовток. Якісь бекончики і яєчня. Давайте відкриємо. Яєчня. Соковита, гарна. І ми ледве не забули про наші бекончики. Мабуть, ми маємо приготувати з цього всього я смачненький сніданок. Ну, давайте. Давайте ось це буде наша сковорідка. Кладемо сюди бекончики, смажимо яєчню так все само. Я придумала, давайте з цього зробимо яєчню. Ось так у нас вийшло. Тепер складаємо все. Яєченьку соковиту і наші два бекончики. Сюди. Ось такий смачний сніданок у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!